Нова технологічна культура формується просто зараз.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Це підтверджує історія воїна 79-ї десантно-штурмової бригади на ім'я Микола, який отримав тяжке поранення на Донецькому напрямку, в результаті якого він втратив праву руку. Під час лікування в Сполучених Штатах йому встановили біонічний протез Isperhead, зроблений в Україні. Це так званий розумний протез, який сам вчиться у процесі використання і з часом покращує управління та систему реакції користувача. І тепер Микола займається збиранням FPV-дронів прямо в себе вдома.
Ну, відчуття небезпеки, на жаль, воно буде присутнє до того часу, доки не завершиться повномасштабна війна. Тому що, незважаючи на те, де б ти не знаходився, весь час є загроза, що ти будеш знищений Російською Федерацією за рахунок застосування різного озброєння, зокрема ракет крилатих, так, якими вони атакують цивільні міста наші, які тилові, і, зокрема, дронів, шахедів, геранів і багато чого іншого. Якщо казати про співвідношення сил і засобів, треба йти поблоково. Питання перше – це розвідувальні засоби типу «Крило». Я маю на увазі з нашого боку, це лелека, яка виготовлюється всередині нашої держави. Також ті, які поставляються нам за рахунок наших міжнародних партнерів, а також за рахунок контрактів, які закуповуються за кордоном. Це і Fly, і Shark, і Vector, і багато чого іншого. На жаль, на поточний момент в Російської Федерації, в зв'язку з тим, що вони ці технології розвивали активно з 2014 року, чим Україна не займалася, в них є в переважній більшості засобів розвідувального типу «Крило», ніж у нас. Це і Орлан, це і Зала, це і багато інших номенклатур, які вони мають можливість виготовлювати і водночас з тим модернізувати. Незважаючи на те, що противник переважає за кількістю цих засобів, Сили оборони налаштували надійну систему щодо як РЕБ-подавлення, так і відповідно збиття за рахунок наших протиповітряних вогневих засобів. Але противник цих засобів, ще раз, має в більшій кількості. Рухаємося далі. Коптери цивільного призначення розвідувальні DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T, нічне застосування. Об'єктивно, на початку 2023 року Сили оборони мали за рахунок підтримки волонтерських організацій кожного українця більше цих засобів на полі бою. До середини 2023 року противник нас обігнав, тому що вони викупують в Китаї все, що можуть. І також додатково вони масштабували кількість груп, які виконують бойові завдання, повною мірою перебрали тактику застосування. Тому на поточний момент противник за рахунок цивільних засобів переважає Україну. Що стосується FPV-дронів. По FPV-дронах ситуація наступна. Якщо казати про Бахмутський відтинок, станом на листопад місяць 2023 року на один наш дрон противник мав 5. На поточний момент, згідно статистики, яку ми можемо проаналізувати, можемо сказати з певністю, що на один наш дрон противник має не більше двох. Про що це свідчить? Це свідчить, що надходження дронів до Сил оборони збільшилось як за рахунок державних програм, так і за сталої підтримки українського народу.
Рухаємося далі. Нічні бомбери. Нічні бомбери – це виключно українська розробка, яка є конче ефективною для враження живої сили противника, їхніх укриттів, легкоброньованої, броньованої техніки, артилерійських засобів. Аналогів противника на поточний момент немає. Але це не значить, що вони не з'являться в них через півроку. Це дуже ефективний засіб, противник його боїться і намагається повторити, виготовити в себе. Ще раз, ми маємо повну перевагу в цьому засобі. Якщо казати про різного типу безпілотники, які здатні вражати цілі всередині оперативного простору, я маю на увазі зараз відстань від лінії бойового зіткнення 30, 40, 50 кілометрів, тут противник, на превеликий жаль, на поточний момент переважає. Але, як ми бачимо з останніх навіть публічних новин, Сили оборони і військово-промисловий комплекс, знову-таки приватні українські компанії, нарощують спроможності виготовлення таких засобів БПЛА, які допомагають вражати ворога достатньо глибоко на окупованих тимчасово територіях, а також що долітає і в саму Російську Федерацію. Тому гонка озброєнь, вона продовжується. І я вам маю сказати, незважаючи на те, що противник поки що переважає в кількості, Україна точно задніх не пасе. Точно так само, як в засобах радіоелектронної боротьби. Українці достатньо потужно нарощують спроможності портативних репів, які закривають передові позиції, закривають нашу броньовану техніку і виготовлення централізованих, потужних. Так? Противник має чому перевагу? Тому що він цим активно займався до 2014 року. Ну, противник об'єктивно одна з кращих централізованих РЕБ-систем в світі і число їхніх модернізацій, які працюють на полі бою проти України. Але водночас з тим, ну, ми розвиваємося також дуже швидко. Тому так, противник за рахунок свого бюджету і військово-промислового комплексу поки що випереджає. Але за підтримки української нації, і якщо ми будемо зберігати єдність і бодай такі ж об'єми виробництва і модернізації, які відбуваються зараз всередині держави, ми зможемо з противником по деяких окремих аспектах і номенклатурах вийти в паритет, можливо, навіть перевагу.
Ну та, пан Федоров, міністр цифрової інформації, от сьогодні це з'явилось повідомлення, значить, за 2 тижні українські безпілотники, зокрема армія дронів проект, успішно продовжували роззброювати російську армію. Вдалося знищити 88 танків, 174 бойові броньовані машини за минулих 2 тижні, 180 вантажівок та 133 гармати. Це не вся суцільна, друзі, статистика загалом. Я думаю, тут і <clears throat> батальйон «Ахіллес» доєднався, звісно ж, до цієї статистики, хоча сьогодні ми там ще одне відео демонстрували. В принципі, застосування цих всіх моделей дронів, от щоб у людей було розуміння, знаєте, ми останнім часом, якщо ми там говоримо про донати в ефірі, то треба там FPV-дрони, FPV, FPV, всі постійно з цим FPV носяться. Але, в принципі, це ж, Юрій, комплекс, правильно, потрібні різні модифікації.
Засоби БПЛА, саме які перебувають в повітрі, тому що БПЛА ще є наводні, підводні і наземні. Але ми кажемо зараз про повітря.
Так.
Дуже важливо усвідомити, що як працюють взагалі ці засоби. Ми бачимо, ми вражаємо. Для того, щоб бачити, треба мати в кількості розвідувальні засоби. Тому дуже важливо продовжувати підтримувати донатами закупівлю DJI Mavic 3, DJI Mavic 3 Thermal. Це топовий коптер війни цивільного призначення, який забезпечує моніторинг передньої лінії. Якщо ви бачите, що якийсь з організмів Збройних сил України або Сил оборони збирає на розвідувальний засіб типу крило, та ж сама лелека, теж підтримуйте. Це те, що дає можливість бачити противника в денний та нічний час в режимі онлайн. Якщо ми бачимо противника, ми його можемо ефективно знищити за рахунок об'єднаного вогневого впливу. Це наші засоби БПЛА плюс додаткова артилерія. Але зупинимось на засоби БПЛА. FPV-дрон переважно це дрони камікадзе, які летять в одну сторону і вибухають разом з боєприпасом. Вони вартують орієнтовно там від $400 і до 1000 з копійками. Дуже важливо мати їх як денного застосування, так і нічного застосування. По статистиці, гарна статистика вважається, коли з 10 дронів, запущених по противнику, 6 дійшли до своєї цілі. 4 будуть втрачені за рахунок різних причин. Засоби радіоелектронної боротьби, несприятливі погодні умови, вогневий вплив противника, технічна несправність борта і багато чого іншого. Інколи буває так, що з 10 бортів долітає всього 4. Тому про що ми можемо казати? Що FPV-дронів треба мати в великій кількості. Чим більше у нас FPV-дронів на полі бою, тим більше у нас можливості противника вражати високоточно і виконувати основне завдання – бити противника дистанційно, не даваючи йому можливості інтенсивно наносити вогневе враження по наших позиціях, обстрілювати і не допускати стрілкових боїв, коли сили противника затягнулися в траншеї і почалися вже траншейні бої. Сили оборони мають зробити все можливе і неможливе для того, щоб бити противника дистанційно. Засоби БПЛА допомагають це робити. Тому, що стосується зборів, так, в першу чергу це FPV-дрони, комплектуючі до них, це коптери цивільного призначення DJI Mavic 3, DJI Mavic 3 Thermal, можуть бути DJI Matrix 300, і, відповідно, різного роду хлопці збирають розвідувальні засоби типу «Лелека», може бути «Фурія», може бути «Шарк» і інше. Вони також є дуже-дуже важливі, бо допомагають противника бачити дещо далі, ніж це роблять коптери цивільного призначення.